Good morning, children! It's time to begin our lesson. Доброго дня, діти! Час нам з вами почати урок. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож у чарівний та цікавий світ вивчення англійської мови. Подивіться на дошку. Що ви на ній побачили? Спершу нам слід повторити вже відомі назви тваринок та літери. Let's repeat them together. A, B, C, D, a bear, an ant, a cat, a dog. Very good! Ви чудово запам'ятали всі слова та літери. Тому нам час з вами знову збиратись в подорож до чарівного світу англійської мови, де ми вивчимо нові літери та назви тваринок. Are you ready to go to the magic world of English language? Look at the blackboard. Погляньте на дошку. What can you see? Так, це літери. Repeat this letter. E, E, E. Інша літера, з якою ми сьогодні познайомимось, буде літера F. Repeat it. F. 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 Let's repeat these letters. E, F. Повторюйте за мною. E, F. Молодці. Once more. Ще раз. E, F. Наші тваринки, що починаються на ці літери, будуть an elephant – слон, a fish – риба, Повторимо слова англійською мовою. An elephant, an elephant, an elephant. A fish, a fish, a fish. А чи вмієте ви ставити запитання англійською мовою? Ще ні. Але сьогодні ми навчимося їх ставити, давати відповіді на них та представляти тваринок. Для того, щоб запитати і впевнитись, що це саме той предмет або тваринка, про який або яку ми будемо говорити, ми маємо запитати: Is it a... і назва. Давайте спробуємо. Ми по черзі будемо діставати іграшки із моєї чарівної скриньки, і на моє запитання ви даватимете відповідь. Якщо так, то yes, it is. А якщо ні, no, it is not. Давайте потренуємось. Повторюємо. Yes, it is. No, it is not. Yes, it is. No, it is not. Готові? Are you ready? Is it a pen? Yes, it is. Is it a dog? Yes, it is. Is it an elephant? No, it is not. Якщо відповідь негативна, то ми маємо спершу заперечити і потім сказати правильний варіант. It is a cat. Is it a bear? No, it is not. It is an ant. Ви дуже добре виконали це завдання. Тому, можливо, ви мені допоможете і назвете ті предмети та іграшки, які є в класі. Наприклад, It is a bag. Це портфель. It is a pencil. Це олівець. It is a book. Це книжка. Very good. Our lesson is over. Goodbye. See you soon.